Всім привіт, друзі! Мене звати Макс Льодін, і сьогодні я розповім, як розвиваю свою команду YouTeam. У нас арбітражна команда, ми заливаємо суто YouTube, спеціалізуємось на цьому сорсі, і сьогодні ви дізнаєтесь всю нашу внутрішню структуру, так що давайте починати. Декілька років тому я прийняв рішення, що кожен мій наступний бізнес буде виходити з попереднього, і це рішення було фундаментальним, тому що зараз ми по цій системі і рухаємось. Давайте покажу, як це працює. Ось так виглядає структура команди YouTeam, і перший пункт – це YouTeam Partners. Якщо коротко, то це наша арбітражна команда, яка започаткувалась по факту з мене і мого партнера Діми, з яким ми запустили перші YouTube канали і почали заробляти перші гроші. Хочу нагадати взагалі модель, як працює арбітраж трафіку на YouTube. По факту, перше, що ми маємо зробити, це підібрати тематику нашого YouTube каналу. Ну, наприклад, це буде нехай електроніка, і продаємо ми ноутбуки. Друге, нам треба дізнатися, що зараз продається. І, наприклад, ми обрали назву відосу топ-10 ноутбуків для геймерів, або топ-10 ноутбуків для школярів, або топ-10 ноутбуків для офісних співробітників. Ось ці теги пошукові ми підбираємо в рамках свого відосу, їх проставляємо, обираємо заголовок, прописуємо правильний опис, робимо правильний продаючий сценарій і потім по цьому продаючому сценарію монтуємо відос, заливаємо на YouTube, оптимізуємо під пошукові запити. Ми зробили свій сервіс просування відео в топ-видачі, потім ці відоси ми просуваємо в топ по пошуковим запитам. Людина, яка заходить, звичайний юзер на ютубчик і пише огляд офісних ноутів, потрапляє на наш відос, а там огляд ноутів з закликом до дії, щоб людина переходила за посиланням в описі, купувала цей ноут, звичайно, вона переходить, купує, а там наша партнерська лінка, з якої ми отримуємо свою комісію. Повертаємось до майнкарти, хочу показати, як відбувається розвиток ось цього арбітражного напрямку в рамках команди YouTeam. Арбітражна команда, система інтеграції нових людей в команду. Ми створили, розробили свою систему інтеграції нових людей в команду, яка проходить через наше навчання, тобто людина йде на навчання, вчиться, потім або йде до нас в команду, або йде, сама запускає свої YouTube канали, кому як більше подобається. І ось тут, в рамках цієї системи, головний у нас є ще один Рома, і от я вам показую всю цю систему, що ми надаємо людині, яка пройшла навчання. Крок перший – чат з командою, крок два – наші інструменти. Доступ до CPA-трекера, можливість використовувати студію YouTeam для створення контенту, можливість просувати відео в топ-видачі за допомогою нашого сервісу. Це все людина отримує і може цим користуватись безкоштовно. Далі, крок 3 – запуск проекту в ніші МФО. Чому саме МФО ніша, а не інші? Відносно проста ніша без банів, Перевірка людей на адекватність та працездатність, стабільні офери. Тобто, якщо коротко, то це ніша, за допомогою якої можна максимально легко отримати якийсь позитивний досвід. Тому що якщо людина піде в e-com, там супер мінімальні комісії, буде створювати свій магазин, затягнеться все на 3 роки. Піде кудись, не знаю, в якусь гемблу, її забанять через другий відос чи через третій, людина опустить руки і піде. Тому от саме ніша з МФО, тобто кредитуванням, для нас виявилась найстабільніша, не найприбутковіша далеко, але якісь перші 100, 200, 500 доларів на ній можна заробити, і людина це зробить без ніяких проблем. А тоді, коли вже відчуються ось ці перші гроші, людина вже повністю інтегрується в команду і далі вже буде працювати. Так, ну і тут дорожня карта по тому, що треба буде зробити. Крок 1 – створення каналу, відеопродакшн, публікація, просування, оформлення тут три функції каналу. Тобто це все детальніше вже з Ромою, своїм куратором можна буде проговорити, він там на всі питання надає відповіді. Це просто для людей, які мають свою арбітражну команду, просто щоб ви бачили, як в нас це побудовано, можливо, комусь це знадобиться. Якщо у вас це побудовано по-іншому, то дайте свою рекомендацію в описі, точніше в коментах під відео, мені буде дуже цікаво також почути те, як це реалізовано у вас. Крок 4 – ціль – заробити та публікувати 10 відео, і крок 5 – повна інтеграція в команду з можливістю обирати вертикаль, офери і доступ до, тут я не дописав, але ще доступ до браузеру. Ну, по факту, наш антидетект браузер, яким ми користуємось, тому що перша ітерація завжди запускається на особистому аккаунті, немає сенсу просто використовувати браузер, якщо в тебе один чи два канали, ну тобто тут в цьому взагалі ніякого сенсу немає. А от так як цей браузер коштує не дешево, так, просто плодити мільйон профілів, в ньому немає для нас ніякої вигоди, тому ми зробили першу ітерацію на своєму компі, так, на своєму аку. А далі, якщо ти вже зачепився, заробив перші 100-200 доларів, в тебе вже відкривається і весь пул оферів, всі можливості, які присутні в команді, також надаються. До речі, в рамках першого запуску нових арбітражників ми працюємо з партнеркою PDL-PROFIT, яка і спеціалізується на оцих фінансових оферах, на кредитуванні, PDL, МФО, тобто, як хочете, так і називайте. Тут максимально стабільні люди, які давно на ринку, ми з ними працюємо з перших днів існування нашої команди, можемо і рекомендувати як людям зі сторони, які хочуть позаливати трафік на МФО, так і самі активно з нею працюємо. Надіюсь, ви зрозуміли вектор розвитку нашої команди YouTeam в рамках арбітражу трафіку. А якщо хочете дізнатись більше саме про арбітраж на ютубчику, то перегляньте інтерв'ю на Авхабі зі мною, там я дуже на багато питань дав відповідей. Тому закріплю його десь тут, плашечка вилізе, переходьте, дивіться, а ми йдемо далі по структурі команди YouTeam. Наступний напрямок розвитку – це YouTeam Studio. І головний тут Марк Чадік. Як ви зрозуміли, спочатку, коли в нас відкрилась, взагалі запустилася арбітражна команда, ми працювали без студії, замовляли контент десь на стороні, писали просто свої сценарії, робили відоси з футажів з інтернету, тобто десь щось в когось на каналах брали, перемонтовували, так, десь якихось стокових файлів. Потім ми зрозуміли, що це працювати стало набагато гірше, треба своя студія, треба показувати лице в цих всіх відосах, робити якість контенту на рівень вище. І от відкрилась студія. Студія спочатку відкривалась як можливість підсилити арбітражну команду, а не як окремий бізнес. А потім ми зрозуміли, що а чому, якщо в нас є студія, ми не можемо її, наприклад, здавати в оренду, чи, наприклад, робити якісь послуги для бізнесу, тому що в нас вже є пул людей, сценаристів, монтажерів, акторів, які можуть це все робити не для нас, а для іншого бізнесу, де в нас просто буде проект-менеджер, який буде це все контролювати. І от зробилась така історія, як YouTeam Studio, яка виросла все ж таки з арбітражної команди. У нас тут оренда студії, відеопродакшн, YouTube під ключ, ми делегуємо, тому що тут є такий нюанс. Топовий арбітражник ніколи не візьме проект за $300, тому що топовий арбітражник буде заробляти набагато більше, а брати якісь там проекти, де він буде заробляти $300-500 за те, що він проект-менеджер якогось інтернет-магазину на Ютубі, це не цікаво. І ось тут я виходить між двох вогнів, тому що з однієї сторони клієнт, якому треба надати класну послугу, з іншої сторони арбітражник, який просто не хоче брати цього клієнта і треба віддавати людині, в якої досвіду роботи з Ютубом набагато менше. Сам особисто я це робити точно не буду, тому що все, що закінчується і буде, де я буду, як кажуть, бутилочним горлишком проекту, то це все без якоїсь великої історії. Тобто це все якийсь такий бутіковий бізнесочок, де я буду сам сидіти ковирятись, в мене буде 3-5 клієнтів в місяць, буду заробляти 2-3 тисячі доларів на місяць, але це точно не моя історія. Тобто я хочу будувати системи, які можуть працювати без мене. І тому ось тут YouTube під ключ, хоч наша команда і займається ютубчиком, і купа є арбітражників, але все ж таки ми цю послугу делегуємо якраз на одного з наших арбітражників, який відкрив свою студію по YouTube продюсуванню, там відеопродакшн також, тобто є все це, що в нас, тому що це все продається з нашої ж студії, але окрема відповідальна людина саме під YouTube під ключ. А от під відеопродакшн у нас Марк відповідає, наш адміністратор на студії, він і під оренду відповідає, і під відеопродакшн. Тут є і дорожня карта розвитку проєктів, розвитку оренди студії, які рекламні креативи ми будемо створювати, для кого, що, куди. Далі офери, так, для бізнесу, для блогерів, для стрімерів, для експертів, для подкастерів, там і так далі, і так далі. Під це все робляться рекламні креативи, запускається таргет, плюс я на ютубчику десь згадую про це, і ось так ми і наповнюємо нашу студію. Чи заробляється багато грошей? Ні. Ну, це точно не... Тобто наша студія разом з послугами заробляє десь 2-3 тисячі доларів на місяць. Це В самий пік один місяць такий був. А так, ну, вона просто на зарплату от Марку, наприклад, нашій SMM-щиці. І я поки що не розумію, як це розвинути в щось набагато більше. Можливо, нас відділяє просто якийсь один мінімальний офер для людей і класний рекламний креатив, який би нам залучав клієнтів задешево від якогось успіху. Але поки ми ще цей рекламний креатив не знайшли, і нам треба просто рухатись далі. Добре, що ця студія окупає зарплати ось цим людям. Марку, нашому адміністратору, і SMM-ниці, яка просто веде наш профіль. Чому б ні? Якщо це могло не окупати і вони могли працювати тільки на нашу арбітражну команду, яка спочатку і фінансувала весь цей проект, а ми зробили так, що цей проект сам на себе заробляє гроші. Класно? Ну, я вважаю, що класно. Поки що грандіозних результатів немає, але, ну, я думаю, що вони прийдуть. Йдемо далі. Наступний наш проект – це YouTeam School. Все почалось по факту з того, що я створив навчальний курс для наших же людей, тому що в мене от таке є правило, ну, не знаю, раніше воно, я його дотримувався частіше, зараз уже цього практично ну, довгий час не робив. Я записую відеоінструкції під те, що нам треба зробити або куди ми йдемо, тобто все в нас було побудоване в відеоінструкціях. Я подумав, чому б ці відеоінструкції не використати і не записати, наприклад, окремий курс свій для нових арбітражників в команду. І ось тут і народилась ідея YouTeam School. І тут у нас є свої навчальні курси, які ми зараз допрацьовуємо. Вже є курс по арбітражу трафіку, курс по світлу, курс по ораторському зараз в процесі розробки, курс по монтажу відео в процесі розробки. Ми ці всі курси зашиємо в один офер, типу можеш взяти всі за трошки з якоюсь невеликою знижечкою. Але для чого взагалі вся ось ця історія з своїми навчальними програмами? Правильно, той, хто думає, вже давно <laughs> відгадав, для чого це все. Для того, щоб ми могли з курсу по арбітражу, після того, як людина проходить курс по арбітражу, вона потрапляє в систему інтеграції нових людей в команду. Тобто людина подивилась всі відеоуроки, там у неї контакт куратора є, вона пише, і таким чином ми залучаємо людей в команду. Ми продаємо курс за невеликі гроші, просто щоб окуповувати маркетинг, точніше, гроші на залучення нових людей, так? Тому що якби ми це все віддавали безкоштовно, ми могли б по факту це робити, так? Але через таргет ми б людей не дістали, так? А так ми запускаємо таргет, до нас приходять люди, ми бачимо, що ми окуповуємо цю всю історію прямо на моменті того, коли людина до нас прийшла, і ми отримуємо безкоштовно співробітників, які готові з нами працювати, розвиватись, і ми на це по факту не витрачаємо ні копійки, тому що поки що це працює в нуль, тобто ми витратили там $100 на таргет, нам прийшло $100 з цих курсів, так, в нуль працює, але ми маємо постійний потік людей, які до нас приходять і які у нас, дехто з яких інтегрується в команду, чіпляється і далі може досягти набагато вищих результатів. І завдання ось тут, на оцій всій історії, зробити так, щоб воно не просто працювало в нуль, а щоб воно ще й приносило якийсь дохід, тому що ми побачили, що, наприклад, кейс з Мілою, так, в мене дружина Міла, дитячий нутриціолог, я побачив, що коли ми зробили сітку продуктів, запустили правильну рекламу, переробили посадкову, то на затратах в 60 тисяч гривень, тому що я точно в цифрах в гривнях пам'ятаю, на затратах в 60 тисяч гривень ми отримуємо замовлень на 250 тисяч гривень маленьких продуктів. Так? Тобто, по факту, 190 тисяч гривень в місяць чистого профіту на маленьких продуктах. Ми подумали, а чому б нам не робити іще й профіт на своїх же маленьких продуктах, тільки з подовженням людини, яка може інтегруватись до нас в команду і заробляти ще й нам потім гроші. Ну, така ідея, вона поки що зараз от на етапі повної інтеграції, воно вже працює, просто треба зробити, щоб це ще й приносило якийсь додатковий дохід, а чому б ні? Так, і далі от продюсування інших експертів. У нас зараз є двоє людей, один фітнес-тренер і одна фотомодель, яких ми один курс по позуванню, один курс по правильному харчуванню, схудненню, тренуванням, там, тобто там дуже багато всього. І от у нас є головний відповідальний Роман, який за це все і відповідає. Так, він зробив курс по світлу, він зараз робить курс по ораторському, курс по монтажу. Я там за допомогою нашого ж монтажера, який же і цей самий відос монтує, ми його робимо, так, я надіюсь, він його зробить, переглянувши цей ролик, ну, до кінця домонтує вже свій курс по монтажу, так. І от продюсування інших експертів, це ось цей Рома, просто залучає нових людей, з якими ми створюємо такі продукти, які запускаємо, продаємо і на цьому заробляємо. Це ще один вектор нашої школи. Тобто спочатку це все робилось для себе, потім ми зрозуміли, що на цьому можна заробляти, а тепер ми ще й будемо залучати інших людей, створювати свої офери, продавати. Якщо це буде класно працювати, можна під це і сітку YouTube каналів робити, а якщо в тебе є арбітражна команда і в тебе є свої офери, то тут воно якби мечиться дуже круто. В тебе є купа продуктів, які можна брати, продавати, і є люди, які готові це продавати. І з цієї історії, і з тієї історії в тебе є своя комісія, яку ти заробляєш. Нормальна бізнес-модель. Йдемо далі. І наступний напрямок розвитку нашої команди YouTeam – це YouTeam Media, де відповідальний я. Мені здається, що кожен з глядачів вже зрозумів, навіщо YouTeam потрібна медійна складова. Ну, я думаю, все дуже просто. Дивіться, це реклама своїх продуктів. Можливо, ви дивитесь відос і ви станете нашим арбітражником. Можливо, ви власник бізнесу, дивитесь цей відос і замовите в нас відеопродакшн для свого бізнесу. Можливо, ви партнерка, яка дасть нам кращі умови співпраці. Так? Ну, тобто варіантів може бути величезна кількість, і з медіапроекту потім простіше розвивати інші свої проекти. Коли в тебе є медійна складова, в тебе є своя ж, скажімо так, площадка, на якій ти розміщуєш свою ж рекламу, то ну, Від цього ще ніхто гіршим не став і гірше ніякому бізнесу від медійної складової не було. Тому в нас є реклама своїх продуктів, ми рекламуємо свої продукти, ми продаємо рекламу, так, там партнеркам, CRM-кам, так, ну це особисто я на своєму каналі. Чи приносить це багато грошей? Ну, я не скажу, що це приносить багато грошей, але чому б ні? На монтаж навіть, так, я ж не сам особисто монтую. На монтаж відосів точно вистачає. А монтаж, я думаю, в мене вже вийшов на більш-менш адекватний рівень, і мені вистачає коштів на монтаж, і ще там щось собі на їжу залишається. Все ж таки, арбітраж трафіку зараз до сих пір приносить основні кошти, а медіа — це яка підсилює арбітраж трафіку і плюс додаткові кошти, чому б ні. Так, партнерські продукти, які зараз я буду запускати, конструктори сайтів, CRM-системи, нейромережі, тобто на своєму YouTube-каналі ось весь цей список, який ви бачите, так, можна робити топи, рейтинги і порівняння усіх цих проєктів. З цих же проєктів мати трафік на партнерські лінки їхні, так, ну там будь-яка CRM-ка, яка себе поважає, створить свою партнерку, на яку ти можеш заливати трафік. Ти зробив огляд на партнерки, поставив партнерську лінку, отримав трафік, ще й плюс продав якісь свої послуги цим людям, які подивились, тому що я ж знаю, що цільова аудиторія, яка зараз обирає CRM-ку, це малий бізнес, так, або середній бізнес, де власник просто втомився від старої, бо вона його не влаштовує. Він дивиться мій відос, а я йому кажу: слухай, ти можеш в нас замовити, наприклад, там TikTok відео для себе, або рекламні креативи для Target, або відео на YouTube. Наш відеопродакшн може робити для тебе все. Звичайно, ця людина дивиться, якась частина цих людей пише нам і замовляє наші послуги. І от ось так і працює медіа навколо цих всіх наших бізнесів, про які я розповів перед цим. І на фіналочку я залишив якраз те, що кожен адекватний підприємець планує вихід з проекту. Тобто, якщо ти будуєш бізнес вже, я б так сказав, більш професійно, так, я ще не скажу, що я професіонал, далеко ні, я ще тільки навчаюся, ще тільки перший етап <laughs> мого шляху, так, але я вже розумію, що кожен бізнес треба будувати так, щоб ти його зміг продати, щоб в тебе були всі метрики, всі показники, все, що було. Чи були кейси успішні продажу арбітражної команди, чи виходили з арбітражної команди овнери цих команд? Ну, напевно, тільки вперед ногами, <laughs> тому що, ну, ти міг просто закритись, тому що нестабільний бізнес, нестабільна бізнес-модель, дуже багато факторів, які на тебе можуть впливати, в тебе немає свого продукту, ти просто купка людей, яка не продається, тобто людей ти продати не можеш, продукту в тебе нема, ти просто там керуєш якимось трафіком, і цей ще й трафік ти десь закуповуєш або створюєш якісь контентно-медійні проекти. Тобто, ще як контентно-медійний проект, можливо, так, можна це все продати, що в нас є, але як арбітражна команда, ну, напевно, це не продається.
Звичайно, проаналізувавши купу інтерв'ю людей, власників арбітражних команд, ти приходиш до висновку, що треба робити свій продукт. І от зараз про це розповім. Свій продукт. Його ще немає, але вже є ідеї. Що це може бути? CPA-сітка. Це продукт, який створюється достатньо легко, тому що є базові, там, наприклад, Affise, так, по факту це CMS для того, щоб ти міг створити свою партнерку. Але цей бізнес дуже низькомаржинальний, і все одно тобі знадобиться якийсь партнер, який буде відповідати за технічну частину, який буде працювати з кодом, який буде інтегрувати те, інтегрувати себе. Бо Affise то класно, що він є, так, але є дуже багато оферів, в яких не реалізована партнерка, і їм треба все підключати, щоб завести адекватний офер, якого нічого немає, так, а ти в нього віриш, то тобі все одно треба підтримка технічного спеціаліста. Це дуже дорого, це дуже низькомаржинальний бізнес, бізнес з партнеркою можна створювати, ну, напевно, якщо в тебе є свій продукт, і ти під нього створюєш партнерку, отам так ти можеш заробити. Якщо ти партнерка без своїх продуктів, то ні. Якщо ти фонд великий, то, напевно, тобі партнерку було б цікаво купити, так, якщо в тебе є там купа інтернет-магазинів, а в тебе є e-com партнерка ще одна, і ти можеш просто дивитись на метрики і на конверсії своїх конкурентів в рамках цієї партнерки, бо ти її купив, то тоді так, можливо, для якоїсь аналітики, так, бігдати якоїсь, ти можеш це все купити і цим користуватись, так, запускати там свою партнерську програму або купити в когось партнерську програму. Але для нас CPA-сітка, ну, я поки що себе там не бачу, просто вирішив так поділитись своїми думками, я просто бачу, що це є, можливо, на якихось партнерських умовах з кимось, так, тому що завжди, коли якийсь є проект, мені цікаво все-таки отримати там долю і отримати результат, а не отримати велику зарплату, а потім, ну, то я сам не люблю людей на зарплату брати. Люблю людей брати на долю, якщо він класний, то в нього все вийде. Якщо людина там безголова, то вона прийде і скаже: ой, мені треба риночна зарплата там в 10 тисяч доларів на якусь керуючу посаду, а сам нічого з себе не представляє. Різне буває на ринку, просто це там моя суб'єктивна думка. Не сприймайте її як об'єктивно. Далі, маркетплейс фріланс послуг. Дуже дорого в розробці, дуже прикольно, тому що, як я вже говорив, кожен мій наступний бізнес має підсилювати попередні мої бізнеси, так, або виходити з попередніх, щоб так як у нас вже є по факту там свої послуги, своя база акторів, база монтажерів, база всіх людей, які можуть виконувати якусь роботу, і ми час цих людей можемо перепродавати іншим, так, просто правильно запакувавши, налаштувавши рекламу. То маркетплейс фріланс послуг прикольна тема, тому що ми можемо там свої послуги запостити, так, потім почати з цього продавати, а потім, коли будуть підключатись інші люди, уже з двох сторін це все розвивати, тому що на маркетплейсі треба, щоб були і замовники, треба, щоб були і виконавці. Прикольна ідея, але дуже треба багато фінансів на це.
Дуже багато часу, ну, в першу чергу фінансів. Все ж таки, кожен продукт потребує фінансової частини. Я пробував це робити на якійсь просто платформі, як маркетплейс платформі, але, ну, настільки коряво все реалізовано. Не те, що коряво, а немає можливості кастомізації без сильного партнера в от саме ось цій технічній частині. Тому що якщо з маркетингом в мене там все окей, то по технічній частині є проблеми. Тобто я кодом не пишу код, так, десь якісь там мінімальні строчки можу дописати, якийсь скрипт на сайт поставити, десь сайт залити на хостинг, ну, тобто якісь базові речі, які там, думаю, 99% інтернет-користувачів вміють робити, я теж вмію. Але прям написати якусь програму, ну, хіба що на басі, так, <laughs> там в візуальному конструкторі. І все. Тобто так я, ну, тобто я не кодер. Далі, який ще може бути? Маркетплейс освітніх продуктів. Теж цікава ідея, я ще такого не бачив. Але, знову ж таки, ця ніша дуже сильно перенасичена, дуже сильно конкурентна. Я дивлюсь, що зараз дуже багатьох є свої онлайн-школи, і конкурувати з цим, якщо ти робиш маркетплейс, то ти розумієш, що твоя маржа буде нижчою, якщо ти будеш запускати платний трафік, тому що тобі треба віддати людині, яка створила цей продукт, так? А собі брати якусь мінімальну комісію. Коли ти створюєш, то в тебе 100% маржі на курсах, ну так воно відбувається. А коли хтось буде створювати, публікувати в тебе, то в тебе там залишиться 20%, а тобі треба конкурувати в рекламних кампаніях з людьми, які свої створили, і в них просто бюджет більший, і вони в плюс працюють, коли тратять в 3 рази більше грошей на рекламу, ніж ти, за залучення одного клієнта, а ти собі цього дозволити не можеш. Тому тут є питання по бізнес-моделі і по конкуренції з іншими. Є люди, які перепродають, але не курси, а, наприклад, час, там, не знаю, вивчення англійської мови, так, є маркетплейс там такий. Ну, є такі історії, але, знову ж таки, поки що от продаж курсів це цікаво, але я ще так поки дивлюсь на цю нішу. Поки що не розумію, як це все правильно реалізувати, не було на це часу все обдумати. Так, ну і останнє те, що зараз, де я вже отримав долю, ну, точніше, ще не отримав, але на етапі отримання долі в проєкті, це паперія, квітучий папір для бізнесу. Зрозуміло, що ось те все, що в нас було до цього, все зв'язане з бізнесом, так, все зв'язано з трафіком, реклама для бізнесу, послуги для бізнесу, арбітраж трафіку, все це стосується, ну, складової якоїсь комерційної, так. І ось тут я давно був знайомий з Артемом, він відкрив бренд Паперія. Це квітучий папір для бізнесу, вони виготовляють візитки, листівки, бірки і все, що з цим зв'язано для бізнесу, з екологічного переробленого паперу, який потім, коли його розриваєш, то з нього ростуть квіти. Дуже прикольний офер. Я прийшов до них на тестовий період, так як сам собі сказав, що давайте ми зробимо тестовий період, мені просто цікаво спробувати, чи зможу я щось покращити. Я переробив їм сайт, я Запустив нові рекламні кампанії, ми запустились на закордон, ми зменшили вартість заявки вдвічі, почали отримувати заявки з-за кордону. І я побачив, що це дуже перспективна тема, якщо вийти в свій продукт, отримати там долю, а потім цю долю можна навіть і їм продати, так, або комусь іще, якщо цей проект виросте і стане дуже великим, бо кожен бізнес цим користується. Ну там більшість товарного бізнесу так точно використовують візитки, а там якісь онлайн-бізнеси теж, ну їм треба якась продукція, якщо ви десь на конференціях, вам треба щось комусь давати, там себе якось популяризувати. Тобто поліграфія не вмре ніколи, мені здається. Інший фактор того, що тут вона екологічна, квітуча, класна, а ламінована не розкладається, і на це дуже класно реагують люди в Європі. Нас ще, ну, якби не супер, але все одно багато людей уже за ось цю екологічну складову борються. А в Європі, так, в Штатах, в Канаді, в Австралії, там взагалі це must-have поняття. Якщо в тебе продукт замінює щось не екологічне, а в тебе він екологічний, ну, то тобі відразу, навіть якщо він тебе коштувати буде дорожче. Тут продукт прикольний, я хочу себе в ньому спробувати, він якраз таки підсилює от все те, що я роблю до цього. Це свій продукт, це прикольно. Побачимо, що з цього вийде. Все, друзі, на цьому цей відео завершено. Дякую, що переглянули його до кінця. Якщо він вам зайшов, то обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал мій команди YouTeam. Слідкуйте за нами, приходьте до нас на навчання, пропонуйте нові якісь партнерські умови. Я думаю, що я буду вам корисним, якщо ви підпишетесь, якщо ви ще не підписаний. Якщо підписаний, клас, респект, будемо спілкуватись, будемо знати один одного. Якщо у вас є якісь рекомендації по покращенню мого бачення розвитку, пишіть в коментах, також буде дуже цікаво з усіма поспілкуватись. Якщо ви бачите, що я десь роблю якусь помилку, то кажіть, тому що, ну, в мене немає кнопочки там F6, як в серйозному семі, так, збереження швидкого. Я можу робити помилки, тому, друзі, пишіть, якщо ви бачите і ви цей шлях уже проходили, мені буде дуже цікаво, дуже цінно. Ще раз дякую за перегляд, до зустрічі!